Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI U A. Сьогодні говоримо про топ п'ять криптопроектів в Телеграмі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які вам можуть дати колосальні фінансові можливості та формування вашого капіталу. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A, тому що ви нас мотивуєте, а ми для вас стараємось. Ну що ж, давайте розпочинати. Перший проект, який у нас називається Miner. Цей проект у нас майнінг проект, тобто нам потрібно майнити монету від команди розробників, які придумали тапалку Cats. Ну що ж, давайте відкривати та розбиратися. Ось так у нас відкривається міні-додаток. І таким чином ми одразу бачимо нашу головну сторінку, де в нас показується інформація те, скільки в нас є монет, відповідно, скільки в нас є енергії. Енергія нам потрібна для того, щоб ми могли майнити монети. Коли наша енергія пропадає, відповідно, нам потрібно зачекати деякий час або купити за внутрішні монетки Telegram Stars, знову ж таки, відновлення енергії. І тоді ми можемо скоріше прокачувати, відповідно, свій профайл, тобто свій особистий кабінет, і майнити набагато більше монет. Для цього нам потрібно саме ось сюди заінвестувати порядка двісті-триста монет, тобто це стартовий вхід порядка там двох, трьох, можливо п'яти доларів. І далі ви безплатно можете собі майнити на тій основі, скільки у нас буде тривати саме даний проект. А проект наш буде тривати до того часу, коли ми намайнимо два мільйона блоків. Як ви зараз бачите, ми лише намайнили двісті п'ятдесят три тисячі блоків. Знову ж таки, показується енергія блока, показується, скільки людей є онлайн, і показується, яка винагорода за один блок, якщо його відкрити. Знову ж таки, йде певне розподілення блоку серед людей, серед вашої гільдії. Це все зараз я вам покажу та розповім. Для цього вам потім потрібно нажати кнопку Start Mining. Коли ви нажимаєте Start Mining, відповідно, у вас ось тут показується інформація, що у вас запустилися хеші, тобто ваш процесор починає працювати. І відповідно таким чином, як ви бачите, ми майнимо монетки та заробляємо. Чим більше монет у вас буде, тим краще ви будете знаходитися в таблиці лідерів. І таким чином, при лістингу цієї монети на одній із бірж, ви зможете отримати гарний дроп і ці монети вже продати або залишити вдовгу, все дивлячись на ваш погляд. Тому давайте подивимося, які в нас тут вкладки є, яка в нас тут є ще інформація. Інформація у нас є, хто в нас закриває блоки. Тобто, коли ви будете закривати блок, у вас буде показуватись інформація. Ну, до прикладу, давайте сюди нажмемо. Даний Miner отримав винагороду двісті чотири монети, тобто не всі монети він отримає, тому що йде ще розподіл монет на інших людей, відповідно, які майнили цей блок. Далі показується Total Miners, тобто загальна кількість, скільки людей майнили даний блок, і відповідно Share Reward, тобто він ще поділився, як ви бачите, даними монетами саме з цими людьми, які майнили даний блок. І показується інформація, час, дата, все у нас показується, також хеш. Тобто ви цю всю інформацію можете дивитись. Наступна вкладка у нас Pools, тобто тут у нас є гільдії. Ви можете створити свою гільдію, і чим більше користувачів у вас буде, вони будуть також майнити, ви ще за рахунок цього будете отримувати додаткові винагороди. Ну і також учасники гільдії будуть отримувати додаткові винагороди. У нас є гільдія DEFI U A, наш код ось тут відомий, тому ви можете до нас приєднуватись. Ми знаходимося зараз в топ сто гільдій на дев'ятнадцятому місці. Також у нас зараз п'ятдесят п'ять майнерів зі ста п'ятдесяти. І ви до нас можете приєднатись і, відповідно, будете знаходитись в таблиці серед всіх користувачів, І чим більше монет ви будете майнити, відповідно, на тим вищому рівні ви будете знаходитись. Наступна вкладка у нас Tasks, тобто ви сюди переходите, можете пропонувати дані завдання іншим людям, відповідно, можете приєднувати своїх там друзів, знайомих і за це ще будете отримувати додатково різні плюшки від даного проекту. Далі є в нас вкладка Рейтинг. Якщо ви сюди нажмете, у нас є загальна інформація по блоках, тобто показується в процентах, скільки вже в нас намайнено. Знову ж таки, у нас є два мільйона блоків, із них лише двісті п'ятдесят три тисячі намайнено. Емісія у нас монет один мільярд. Відповідно, старт у нас був двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Холдерів активних, наголошую, двадцять три тисячі сімсот двадцять шість, неактивних уже більше півмільйона. Тому ось така от у нас є інформація. Я знаходжусь зараз на сто шостому місці, попередньо перед тим був топ сто. Знову ж таки, сюди не важко попасти, потрібно мінімально робити інвестиції, знову ж таки, майнити набагато більше, і ви будете знаходитись в топ сто, якщо будете проактивними. Тому якщо ви будете робити свої гільдії, будете проактивними, у вас є потенційна можливість набагато більше заробляти. Знову ж таки, у нас є наступна вкладка Shop, куди ви можете перейти. І ось тут ви можете собі додатково збільшити свою енергію. Якщо ви нажмете сюди, ви можете збільшувати кожного разу свою енергію саме за монетки Stars або Тон. Відповідно, це краще робити за монетки Stars, тому що буде набагато дешевше. Тобто за триста п'ятдесят монет Stars ви можете покращити свою енергію на дві тисячі показника енергії. Знову ж таки, так можна кожного разу робити, збільшити енергію і таким чином потім можна побільше, скажімо так, енергії витрачати на майнінг. Також можна відновлювати потенційно свою енергію, тобто ви платите сто монет, і ваша енергія, коли використалася, ви її можете повністю поновити. Таким чином за сто монет. Знову ж таки, є турборежим і є автомайнер, який буде працювати двадцять чотири на сім. Чесно, він у мене стоїть, я не побачив якоїсь сильної різниці. Якби я знав, що він так буде працювати, краще б я його не купляв. Але турборежим класний, знову ж таки, йде нагрівання комп'ютера досить сильно, тому будьте акуратні, тому що ваш пристрій може поламатися, особливо якщо він ще й має слабкі характеристики і старий. Тому, друзі, у нас є такий проект, в нього досить круті можливості і потрібно їх не втрачати. Можете приєднатися, всі реферальні посилання обов'язково я залишу в DEFI U A, тому сюди переходьте в DEFI U A телеграм-канал. І ось тут я ділюсь самою такою цінною інформацією, вижимками. Також в DEFI U A чат переходьте, тому що тут є доволі багато цікавої інформації. Переходимо назад до наших тапалок, і я вам зараз покажу новий проект. Він називається Farm Frens Bot. Давайте ось цей закриємо і відкриємо Farm Frens Bot. Тобто тут нам потрібно збільшувати кількість наших робітників, саме різних таких тварин, знову ж таки відкривати нові землі для того, щоб вони могли садити різні овочі, потім їх збирати, і відповідно за це ми будемо отримувати різні бонуси. Ігра максимально аркадна, цікава, затягує. В принципі, досить така непогана. Дроп обіцяють уже десь до кінця цього місяця, можливо, наступного. Тому що час є. Відносно, знову ж таки, за невеликі інвестиції в зірках, щось тут непогано отримати. Ось тут у нас вибиваються різні можливості, тобто можна вигравати, скажімо так, внутрішні монетки, які ми в подальшому можемо покращувати навики своїх, відповідно, гравців і так далі. Давайте я вам покажу, ось, до прикладу, Friends, і як ви бачите, тут можна покращувати, якщо в мене буде певна кількість цих монет. Знову ж таки, давайте ще подивимося, що тут можна робити. Ось є всякі такі фішки, бонуси, можливості, тобто можна отримати всякі лапки, монети, Так, повернутися назад. Ось тут можна отримати монетки, ось тут можна отримати ще додатково ящики. Тобто, чим більше всього ви будете відкривати, використовувати, тим більше у вас можливостей буде. Знову ж таки, ось тут у нас є різні завдання, які ви можете проходити кожного дня. Відповідно, чим більше людей будете сюди додавати, ваших рефералів, користувачів, тим більші умови краще будете мати. Ось тут можна заклеймити все, треба було зайти, до прикладу, і ось тут ви будете додатково отримувати монетки. Знову ж таки, у нас є вкладка з винагородами, де ви можете за пасивні дії отримати певні цікаві винагороди, а саме монети та сто п'ятнадцять ящиків. Що нам для цього потрібно зробити? Заплатити сорок дев'ять зірок. Давайте я, до прикладу, заплачу і покажу вам. Ось так це у нас виглядає. Ось зараз я заплатив сорок дев'ять монет, і таким чином, як ви бачите, у мене триста п'ятдесят п'ять цих ящичків, тобто сундуків. Зараз я прокручу, і випадають різні монетки. Ось дали сто сімдесят вісім тисяч монет. Зараз в мене один мільйон двісті тисяч монет. Можна собі збільшити, подивитися, як ваша ферма розвивається. Знову ж таки, можна різні бусти тут купляти в магазинах для ваших звірів, покращувати їх одяг і багато чого іншого. Можна їм каву купляти, щоб вони скоріше працювали. Тобто все ось тут можна подивитися. Доволі цікаві фішки є. Знову ж таки, класна аркадна гра, яка доволі таки класно затягує. Знову ж таки, ось тут можна друзів додати, ось тут показується ваш рівень, показується ваша загальна карта, як ви розвиваєтеся. І в цілому ось такі у нас є можливості. Тут можете покращувати своїх, як то кажуть, гравців, які на вас працюють. Далі, якщо ви сюди перейдете, ось тут можна покращувати свої овочі. І, відповідно, за них ви будете набагато більше мати монет. Далі ви можете ось тут купляти землю. Чим більше землі собі купите, покращите, тим, відповідно, більше зможуть ваші гравці збирати овочі, і таким чином ви зможете набагато більше монет заробити. Доволі цікава гра, доволі швидко розвиватись тут можна, нічого складного немає, все інтуїтивно зрозуміло, тому також потенційно можливість непогана. І є багато цікавих інвесторів, які інвестують в даний додаток. Тому я такі можливості не проходжу стороною, подивимося, що з цього буде. Тому що кожні такі от проекти, вони дають якісь свої можливості. Так, закриваємо ось цей проект, йдемо до наступного, він називається Megamine. Давайте я його відкрию і ми подивимося. Тобто, знову ж таки, це аналог як Miner, недавно запустився. Від Ton Foundation тут є у нас розробники, тому потенціал даного проекту доволі немалий. Знову ж таки, в проєкті ще доволі мало людей, тому у вас є можливість, знову ж таки, ось тут нажати, наприклад, майнінг, почати майнити. Вхід в даний проект коштує порядка там сто монет, тобто доволі дешево. Можна відновлювати свою енергію, якщо ви нажмете сюди, завдяки тому, що ви будете додавати своїх сюди рефералів, друзів, знайомих і так далі. Також можна виконувати різні завдання, і за рахунок цього ви будете додатково отримувати відповідну енергію. Знову ж таки, коли ваша енергія закінчиться, вам потрібно зачекати, і вона в подальшому буде відновлюватись. Ось так у нас проходить майнінг, ви зразу можете бачити, і в мене таким чином видобуваються зараз монетки. Показується, скільки в нас онлайн зараз людей є, показується, скільки ми блоків видобули. Відповідно, тут нам потрібно вимайнити зараз порядка одного мільйона блоків, і таким чином емісія монет тут один мільярд. Ось давайте подивимось.
Ось тут у нас є різна інформація, тобто ми в подальшому зможемо заклеймити наші монети і відповідно їх продати на одній із бірж. Ось тут у нас є наші завдання, які ви можете подивитись. Тут показується статистика, що ми вже намайнили практично там в районі десяти процентів. Знову ж таки, Total Supply практично у всіх проектах у нас один мільярд монет. Знову ж таки, як ви бачите, Reward Mined, тобто скільки вже в нас намайнено монет з одного мільярда, практично там в районі сто мільйонів. Total Holders зараз тільки дві тисячі шістсот тринадцять, але все скоріше це показується активні користувачі. Неактивні користувачі можуть бути сотні, а відповідно навіть і півмільйона користувачів. Показуються топи, які знаходяться на яких місцях. Я знаходжусь тут на сто двадцять першому місці, що доволі непогано. Тобто тут ви себе можете в списку знайти, якщо будете в топ сто попадати. Знову ж таки, у нас є бусти. Якщо ви нажимаєте на буст, ви можете збільшувати свою енергію за рахунок, відповідно, внутрішніх монет Stars. Також можете отримати безплатну енергію один раз в день. Також ви можете поставити собі турборежим, будьте акуратні, тому що в той момент починає процесор набагато більше працювати, і відповідно ваш комп'ютер може грітися. Ну і далі будуть тут ще якісь нові фічі, бонуси, бусти, тобто аналогія Miner. Можливо, з цього щось доволі таки непогано вийде. Коли такі проекти на самому старті, обов'язково потрібно в них заходити, тому що потенційно є доволі така цікава можливість, яка може дати саме класно намайнити монети, там сто тисяч, двісті, триста, п'ятсот тисяч, мільйон, взагалі супер. І таким чином при лістингу ви зможете доволі непогано з таких проєктів заробити. Наступний проект називається Sigma. Відкриємо ось цей проект і зараз вам покажу, з чим він у нас пов'язаний. Цей проект у нас пов'язаний саме з тим, що він прораховує кількість транзакцій і загальний об'єм, скільки ви зробили в монетках Toncoin. Тут все максимально просто, вам потрібно прив'язати один із своїх веб три гаманців, особливо який працює на тоні, тобто це може бути Tonkeeper, Wallet може бути саме з Telegram, MyTon Wallet і так далі. Ось тут вам даються токени в цій монеті Sigma, ну, як я розумію, даний проект хочуть перейменувати в Альфа, тому я написав ще в дужках, якщо будете в Телеграмі читати на Альфа. Мій загальний об'єм, як ви бачите, проторговки в тонах практично в районі триста тонів, тобто доволі немаленька така сума вийшла, я навіть і здивувався. А він це все підраховує зі всіх проєктів, де відповідно я робив транзакції. Далі, що ми тут можемо побачити? Ось тут у нас є вкладка Leaders, причому це недавно вийшло, такого ще не було. Тому мені самому цікаво, давайте разом подивимося. І я зараз знаходжуся в топ десять тисяч користувачів, ну, доволі непогано. І в мене показується, скільки монет зараз є в моменті. Є вкладка Farm, тут, можливо, щось у нас буде, якась можливість цікава, ще поки не знаю, немає інформації. Є вкладка Home, де показується ваша інформація про ваш об'єм, ну, відповідно, скільки у вас зараз тисяч монет Sigma. Наступна вкладка Tasks, тобто завдання, і вам потрібно робити максимально прості завдання, нічого складного. Підписатись на соціальні мережі, додати одного друга і так далі. І є вкладка Invites, де ви можете подивитися, скільки вже у вас тут є друзів. Відповідно, ви можете нажати на Invites, спуститися вниз, і отримати, відповідно, що Invite Friends, тобто додати вашого друга через реферальне посилання. Тут ви можете отримати реферальне посилання, з ним ділитися зі своїми друзями. Якщо вони будуть активними, будуть переходити, ви за кожного друга будете отримувати якусь кількість конкретних монет. Тобто саме за просто людину п'ятдесят монет і людина, яка з преміум прийде, сто монет. Ось такий у нас, друзі, проект, максимально простий, дуже подібний до проекту Paws. Я вам його не показую, тому що він вже, по суті, якби сильно не актуальний, так як найближчим часом там уже буде у нас дроп та лістинг. Тому такі проекти варто брати собі, вони ще й безплатні і, відповідно, нічого не потрібно інвестувати. Наступний проект, друзі, у нас називається ZOO. І це наш останній проект. Саме цей проект у нас створений від розробників X-Empire. Дані розробники мають взаємодію з розробниками Notcoin, і попередньо вони, в принципі, непоганий дроп дали по X-Empire. Знаю, що за X-Empire стоїть Соколовський, відомий такий блогер, який зараз знаходиться в Дубаї, бере багатьох відомих людей інтерв'ю. Нічого такого скамового за ним не помічалося, тому нічого поганого про цю людину абсолютно сказати не можу. Є такий от проект від нього саме, і є різні можливості, де ми ось тут можемо створювати різні вольєри, додати сюди різних тварин за різні, скажімо так, корми, які ось тут у нас є. Цей корм нам потрібно купляти, і таким чином, відповідно, нам потрібно ще й годувати наших тварин, тому що якщо ми це не будемо робити, то в нас ще й будуть відніматися наші монети. Завдяки цьому, що наші тварини ситі, і відповідно вони нам фармлять монетки, які ми нажмемо сюди і можемо почитати інформацію. Скільки у вас монет за годину капає, відповідно, скільки у вас зараз монет, і ці всі монети ви отримуєте на airdrop, які ми в подальшому зможемо продати на лістингі на одній із бірж. І до тридцять першого січня даний проект ще актуальний, ми можемо майнити монети. Після тридцять першого січня, все скоріше, вже в лютому у нас буде що правильно лістинг. Тому ще час є. Ось тут ви можете побачити, як виглядають вольєри. Якщо ви на них нажмете, ви можете покращити за свій корм відповідно даних тварин і таким чином получати більше монет, тобто нафармлених від ваших тварин. Ці монетки ось тут у нас знаходяться, ми можемо їх отримувати як і за завдання, які ми можемо виконувати безплатно. Аналогічно ми можемо купляти за внутрішні монетки Stars даний корм, ну відповідно можемо купити за тони. Переходимо назад. І ось тут що у нас ще є по інформації. Є airdrop, є друзі. Якщо переходимо в друзі, ви можете запропонувати друзям розвиватися із вами. Знову ж таки, якщо у вас будуть друзі із преміум аккаунтом, ви будете набагато більше заробляти. Якщо не з преміум аккаунтом, набагато менше. Переходимо в завдання, і кожного дня у нас є загадка дня, ребус дня, і завдяки цьому ми можемо додатково заробляти корм. Повертаємося назад і дивимося наступне. У нас ще є вікторина. Тобто, коли ми проходимо вікторину, нам додатково також дають корм. Корм дають кожного дня за те, що ми заходимо. Якщо ми нажмемо на завдання, ось тут є щоденна нагорода, яку можна отримати в районі там чотирьох тисяч, п'яти тисяч цього корму. Тому ось таким чином також можна розвиватися. Можна ось тут, відповідно, купляти собі різних тварин за, відповідно, різну кількість корму. Знову ж таки, корм не дешевий, не дешеве задоволення, але можливості є доволі цікаві. Тому, друзі, використовуйте такі можливості, якщо розвиваєтесь в даному проекту, і зможете набагато більше монет заробляти. Ось такі у нас, друзі, проекти на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які доволі відомі в своїх кругах саме в Телеграмі. За ними стоять доволі такі впливові люди.
І є великі можливості в цьому всьому ділі заробляти. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, телеграм-чат, куди ви можете додатись, ну і, звісно, DeFi U A V I P, де у нас є набагато більше інформації, де ми кожного дня торгуємо. Я закидаю різні цікаві ідеї саме торгівлі на дексових ринках, відповідно, саме на децентралізованих біржах, різними мем-токенами саме на Solana, тому що це зараз мега популярно у нас. Далі є фьючерсна торгівля на різній криптовалюті. Також у нас є огляд, ідеї, думки, що по ринку може відбуватися, є чат, де ми переписуємося, є важливі новини. Знову ж таки, заробіток в інтернеті, де я закидаю різні цікаві проекти, особливо платні, безплатні, де ми можемо приймати участь і в подальшому з цього щось доволі таки непогано мати. Є різні матеріали, де можна з ними ознайомитись, почитати різні книги і мої, так скажемо, суб'єктивні такі бачення по ринку, уроки, якісь короткі статті, що в нас зараз відбувається, що актуально. Є спотова торгівля, де я час від часу закидаю інформацію по спот-монетах, де ви щось можете подивитись і в подальшому собі вдовгу купити. Знову ж таки, є інформація для криптоновачків, п'ять пі ді еф файлів, де вже можете ознайомитись з якимось таким початковим матеріалом, щоб краще розбиратися в крипті. Всього-навсього даний віп-канал коштує тридцять доларів в місяць. Знову ж таки, для постійних користувачів дана ціна буде набагато дешевше, тому з нами завжди вигідно. І також, друзі, запускаю навчання по трейдингу п'ятнадцятого-двадцятого січня, тому що група формується. І якщо вам цікаво, обов'язково до нас звертайтеся, обов'язково вас проконсультую, поспілкуюсь з вами. Ви дізнаєтесь доволі багато цікавого матеріалу, як торгувати на ринках, на що потрібно звертати увагу, як розуміти ринок саме основне. І знову ж таки, таким чином зможете рухатись разом з нами, торгувати і на цьому щось мати. Всім дякую за те, що переглянули відео. Не забувайте за DeFi U A YouTube канал, тому що тут багато цікавої інформації. Одне із останніх відео доволі цікаве, тому що тут є гайд по платформі джі ем джі ен, і я в подальшому розповідаю, як нею користуватися цією платформою і як на ній можна торгувати. Також ми будемо в суботу, саме цієї неділі, торгувати на даній платформі через Alpha Dex Bot. Тому, друзі, кому цікаво, приєднуємося в DeFi U A і розвиваємося разом. Всім щасливо!